Дай Боже здоров'я всім. Отаку лавочку тепер роблю. Це ще не закінчена. Це одна цільна колода. Отак вона одна колода, в одній колоді нічого приклеєного тут поки що нема. Ну, на цій лавці і не буде. Такий тут хитрий лес. Довжина лавки 2,50, навіть 2,60, але коли торці обрубую, з розрахунком, що має бути на 2,50. Так, наведені шерсті тут зроблено. Ця робота зроблена бензопилою, одну, другу, акумуляторними пилами. Казав, що розкажу трошки вам про пили. Є у мене такий 201 штіль. Вони у продажі у нас на Україні не були, коли їх продавали, мені його з-за кордону привезли. У нас були лише такі однорукі, отак, без оцеї ручки, ручка тут зверху. Дуже зручна пилка для різьби, для роботи. Стоїть такий Rollomatic Mini. На цій пилці зуби заточені на 30 градусів. Я їх потім, коли гострю, переточую на 25. Така пилка акумуляторна. Теж дуже класно. Акумулятор витягнув, поставив, зарядка і погнав. Не треба лише масло і поїхав. Користуюся такою каністрою з клапанами. Дуже зручна. Там масло, там розведена бензина. Полегшує роботу тим, що підготував і лише клап-клап залив і все, нічого не розливається, все супер. Маю таку пилку 462 штиля. Тут на ньому такий звичайний цеп 3/8. Але зуби, зараз покажу, переточені, би воно сфокусувалося. Тут на 10 градусів переточені. Отак працюємо. Така була кругла колода, обкурував, вирізав посадочне місце під то, де буде лавка. Можливо, ще зніму потім ускорену зйомку, як я це буду завершувати. Тут мені не ставало маси, то доклеїв такий кусок.
А що з цього вийде, то слідкуйте за моїм відео, додивіться до кінця і будете бачити, що вийде, яка тваринка тут буде на цій колоді. От така штука. Маю ще такого 261-го, 230-го штиля. Є там ще одна акумуляторка. Тепер попробував покласти 40-ву шину на 230-го. Ну так цікаво, тут 40-ва шина і тут 40-ва. На 261 на 60 внутрішніх, а тут на 55 внутрішніх. Через те, що там ширша шина, ну і ведуча зірочка далі стоїть, а тут вужча і вона ближче стоїть. Ну, поки що мені подобається. Ну так. Йде процес роботи. Медведики чекають на шліфовку. Вибираю четверть. Четверть вибрана отака. Клею отаким, він спінюється, то не піна, то клей. Клеєм користуюся таким Чемолан D47, поліуретановий клей. Це як приклеїть, то вже хіба разом з волокнами відривається. Дуже сильний, дуже міцний клей. Дуже швидко лише склеїли. Зараз за півгодини це вже можна сміло працювати, він вже затвердіє. Вибрав отаку четверть. З цієї четверті теж буде якийсь виріб. Отака четверть. З четверті дуже добре робити. Коли є така велика колода, вибираєш четверть, так аби її у дрова не різати, то тут іде серцевина, отут оці волокна, і коли зробити з неї роботу, то виходить, що воно дає дуже мало тріщин, воно вже не має куди тріскати, бо воно сохне туди, до середини, від середини у ті сторони. І тут нема опору ніякого. То й через то нічого вже не тріскає. Отак це виглядає. Такий буде хитрий лис. Лис у мене такий мачкатий, мощний. Угодований добре. Січки я йому не давав, та й муки, але <laughs> він такий. Ну, слідкуйте за моїми відео, дивіться до кінця, все покажу.
От такий получився у нас бичок. З цієї наростки багато відпало. І вийшла така лавочка з зубром. Є там у спинці два запили, ми потім його ті заробимо, а може там просто темним кольором підтонуємо, то й вони чуть злиються. Бо понижував лавочку, низ зрізав для того, щоб нормально, зручно сидіти, то низ зрізується отак. І вийшов такий бичок у нас получився. Ця робота тут суто бензопилов. Це відео буде відзнято так за ці дві лавочки, лис і цей зубр. Це робота суто бензопилов. Потім уже, коли буде пофарбовано, пошліфовано, пофарбовано, завершено, то буду це знімати все загалом, як воно виглядає. На рахунок четверті, отут було, тут вирізав четверть. І з цієї четверті у нас вийшла отака сова. Очі ще там не зробив, бо там пилку, ну, не можеш її зробити. У Тіктоці на каналі Олег Пилип'юк я показував ускорену зйомку, як я цю четверть обрізав, як я робив цю сову. Отак. Була четверть, видно, що там є білок. А оце така четверть. Якраз ото, що вирізано, тут ззаді так видно. Вийшла така сова. Для когось це може дрова, а для мене це матеріал, з якого можна ще зробити якийсь гарний виріб, витягнути з цієї колоди по максимуму. І так виходить така робота. Всім дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, коментуйте, лайкайте. Від ваших коментарів, від переглядів багато буде залежати, бо я буду бачити, що мені знімати і що показувати для того, щоб вам було цікаво. Всім дякую, до зустрічі.